На вихідних в Україні очікується деяке зниження температури, дощі, подекуди грози, град та шквали. Зараз ми вам все розповімо, обов'язково слухайте до кінця. Так, у неділю, 14 квітня, опади очікуються у північно-західній частині країни, а саме дощі йтимуть на Волині, у Львівській, Тернопільській, Хмельницькій, Рівненській, Житомирській, Київській, Чернігівській та Сумській областях. Також там буде хмарно з проясненнями, а вже на решті території країни переважатиме суха, сонячна та малохмарна погода. Також в цей день буде вітряно, пориви 7-12 метрів на секунду західного напрямку. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк під цим відео, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 14 квітня, то буде спекотно, зараз ми вам все розповімо. Так, у неділю в західних областях температура коливатиметься від плюс 20 до плюс 23, а вночі буде від плюс 8 до плюс 11 градусів тепла. У північних регіонах очікується температура від плюс 18 до плюс 22, вночі буде прохолодніше від плюс 8 до плюс 11 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від плюс 19 до плюс 21, а вночі від плюс 8 до плюс 10 градусів тепла. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від плюс 19 до плюс 23, а вночі від плюс 9 до плюс 12 градусів. У неділю на півдні температура буде від плюс 21 до плюс 24 і від плюс 9 до плюс 12 градусів тепла вночі. У Києві 14 квітня сонце в цей день буде рідко з'являтися за хмар, без опадів. Температура повітря буде від плюс 12 до плюс 22 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!